Вітання всім! Правила дорожнього руху України на А М каналі. Поїхали! Сьогодні поговоримо про зміни до правил дорожнього руху та інших нормативних документів, які набули чинності у дві тисячі двадцять другому році. Перше, на що звернемо увагу, це змінилися правила щодо встановлення проблискових маячків оранжевого кольору. На сьогодні ліквідували дозвіл на встановлення такого проблискового маячка для транспортних засобів дорожньо-експлуатаційної служби, транспортних засобів спеціального, спеціалізованого призначення та на транспортні засоби із розпізнавальним знаком «Діти». Виходить так, що на сьогоднішній день ніякого дозволу на встановлення проблискового маячка оранжевого кольору на зазначених транспортних засобів уже мати не потрібно. Наступне. Змінився зовнішній вигляд знаку розпізнавального для водіїв з інвалідністю або для водіїв, які перевозять пасажирів з інвалідністю. Раніше був звичний всім нам ось такий розпізнавальний знак на зазначених транспортних засобах, якими керують водії з інвалідністю чи які перевозять пасажирів з інвалідністю. На сьогоднішній день уже повинен використовуватися ось такого виду розпізнавальний знак. Наступне. У всьому тексті правил дорожнього руху, там, де тільки є згадка про транспортні засоби, що підлягають обов'язковому технічному контролю, раніше для них був обов'язок мати на внутрішній поверхні скла вітрового самоклейну мітку радіочастотної ідентифікації про проходження обов'язкового технічного контролю цими транспортними засобами. На сьогодні ось цю мітку радіочастотної ідентифікації про проходження обов'язкового технічного контролю як обов'язкову відмінили, і вона наразі не є обов'язковою. Наступне. Змінилися правила перевезення вантажів. Це актуально для водіїв вантажних автомобілів, які найчастіше використовують саме комерційне перевезення якихось вантажів. Так от, прописали параметри, які не повинні перевищуватися під час перевезення цих вантажів. Пункт двадцять два п'ять правил дорожнього руху чітко регламентує ці Параметри, зокрема, зовнішні габарити, дивимося, не повинні перевищувати зазначених у таблиці норм. Фактична маса не повинна перевищувати зазначених у цій таблиці норм. Навантаження на вісь не повинно перевищувати зазначені параметри. Розписали вимоги для транспортних засобів, якщо у них хоча б один із габаритів вагових чи габаритних перевищує зазначені норми. Ось тут можна почитати, що їм робити, яким вимогам, якими вимогами вони тоді повинні керуватися. Крім того, не тільки в правила дорожнього руху, а до інших постанов Кабінету міністрів були введені зміни. Зокрема, змінилися ставки плати за проїзд автомобільними дорогами загального користування, транспортних засобів та інших самохідних машин і механізмів, вагові та або габаритні параметри яких перевищують нормативні. І ось такі на сьогоднішній день, ось такі мають діяти ставки. Також додали, що у період воєнного стану в Україні та протягом трьох місяців з дня його припинення або скасування вимоги абзаців першого та другого цих пунктів не поширюються на транспортні засоби, які здійснюють перевезення вантажів з метою їх використання для забезпечення обороноздатності держави за рішенням військового командування, в інтересах якого здійснюється таке перевезення. Тобто, якщо для обороноздатності держави якісь там спеціалізовані вантажі перевозяться, то від тих норм, які ми подивилися, дані транспортні засоби можуть відступати. І ще ввели деякі е, тимчасові норми на період військового і, скажімо так, поствійськового стану. Ввели визначення, що дозволене максимальне навантаження на вісь – це максимальне навантаження на вісь транспортного засобу, зазначене у підпункті В пункту двадцять два п'ять цих правил. Дозволені максимальні розміри – це максимальні розміри транспортного засобу, зазначені в підпункті А пункту двадцять два п'ять цих правил. Неподільний вантаж розшифрували – це вантаж, який не може, не можна розділити на дві і більше частини без зайвих витрат або ризику його пошкодження.
Також дуже цікаві дві норми. По суті, на ось цей військовий поствійськовий стан прописали фактичну масу і фактичну масу автопоїзда. Написали, що фактична маса – це маса спорядженого транспортного засобу, яка визначена його технічною характеристикою з водієм та вантажем. І фактична маса автопоїзда – це сума фактичної маси кожного транспортного засобу, що входить до складу автопоїзда. Тобто, по суті, ось цією тимчасовою нормою на, на такий нелегкий час для України, по суті, фактичну масу прирівняли до поняття дозволена максимальна маса. Ці норми, ще раз повторюся, тимчасові, діють до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року. Оце і все, що стосується змін, які були внесені до правил дорожнього руху у дві тисячі двадцять другому році. Якщо вам цікаво було дане відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте посилання, дивіться наступні відеоуроки. Побачимось!